Дар'я, що цікавого нас чекає в 2025?
Під час підготовки до вебінару "Легкий 2025" ми аналізували різні періоди і побачили, що 24-й був веселий, але в 25-му там взагалі нас чекає просто треш, там просто <laughs> повний єралаш. Як ти там казала? Шикідим, шикідим, там просто несеться. Там ретроградить буквально все, куча затемнень, якихось транзитів, там просто жестяк. Плюс це ж ще 2025 під числом дев'ятки. Там оце все прощання, відкидання старого, трансформації, коли піддаються цінності під сумнів, взагалі там просто треш. Так от, мені запам'яталось дуже, що там ретроградила Венера. Венера – це планета, яка відповідає за стосунки, молодість, красу. Стосунки не тільки між чоловіком і жінкою, а також дружні стосунки. І в період, наприклад, ретроградної Венери, якщо ви плануєте якісь косметологічні процедури, то вони можуть бути невдалими. І у вас там, результат може бути не те, щоб неочікуваний, а у вас буквально там може, знаєте, перекосити половина лиця, або там укол потрапити в якусь там нервову тканину, або ще щось. По стосункам. Стосунки може задіти з чоловіком, з дітьми, з друзями, колегами, знайомими. Якщо ви хочете розуміти, що стосуватиметься саме вас і де підстелити собі соломки, в який період 2025-го, запрошую вас на вебінар "Легкий 2025". Ці деталі будуть в закріпленому відео.